Доброго дня, інспектор Д П С прапорщик.
Доброго.
Чому розмовляєте по мобільному телефону під час руху?
Алло. Да, я перезвоню тут. Товарищ прапорщик что-то хочет пообщаться. Угу. Давай. Да, слушаю вас.
Чому розмовляєте по мобільному телефону під час руху?
А вы ничего не забыли, прапорщик?
Что я забыл?
А по- подумайте, что вы должны были сделать, когда подошли?
Я подошел, поздоровался и, и представился.
Законы милиции знаете, нет? Вы не представились.
Я представился. Вы когда разговаривали по телефону, я как раз перед этим представился.
Ну, может быть, вы там сказали, еще подходя к машине.
Нет, я здесь сказал.
Вы не сказали. Я не слышал об этом.
Я представлялся, когда вам звонил телефон.
Так, слушаю вас.
Розмовляєте під час руху по мобільному телефону.
Я остановился, розмовляв по телефону. Ви не видели, нет?
Да?
Я не рухався, коли розмовляв по телефону. Ви не бачили це?
Ви повинні зупинитися біля краю проїжджої частини, а потім розмовляти, правильно?
Так. Я зупинився. На полосі. Я не рухався, я не розмовляю по телефону. Мені за...
Під час руху, я не сказав, що ви рухалися, я сказав під час руху.
Так, так, що далі?
Документи, будь ласка, пред'явіть, будь ласка.
Ще раз?
Документи пред'явіть, будь ласка.
А навіщо вам документи?
Для перевірки.
Значить, по-перше, двісті шістдесят восьма стаття КУПАП. Так? Маю ознайомитися з, з доказами. Згідно двісті п'ятдесят першої статті КУПАП. Давайте докази.
Докази?
Так.
Нема мене доказів. У мене є особисте переконання.
Ну як нема доказів?
У мене є особисте переконання.
А переконання ви можете, знаете, куда положить?
Що?
Вот.
Куди положити?
Значит, э, рассказываю вам еще раз. двести шестьдесят восьмая статья КУПАП. Знаете, о чем говорит инспектор?
Знаю, що говорю.
А почему скрываете нагрудный знак?
Що, що?
Почему скрываете нагрудный знак? Можно ваше удостоверение посмотреть?
Будь ласка.
Так, э...
Я не ховаю його.
ну так не ховаєте. А чого ж ви ховаєте за жилетку? А який номер?
А?
Який номер, будь ласка?
нуль п'ять десять.
КАІ нуль нуль п'ять десять.
п'ять десять. Будь ласка.
Коваленко Вол-, Андрій Володимирович. Так. Та що, вам досить власного переконання? Для того, щоб пред'явити?
На даний момент в мене немає е, доказів.
А немає доказів просто, да?
Да. Відео доказу в мене немає.
Ну, а от дивіться, ви зараз зупинили мене, да?
Я вам не складаю поки адміністративний протокол.
Е, ну так навіть якщо ви будете застосовувати двадцять другу або двадцять шосту статтю КУПАП, правильно? Що там написано? Попередження або...
Усне зауваження.
Так. Ви ж якусь базу маєте? Чого ви мене зупинили? Це, виходить, безпідставна зупинка.
Чому це безпідставно?
Ну, тому що у вас нема доказів, а ви мене зупинили.
Мене це, я говорю, особисте переконання.
Ну, переконання, <laughs> переконання. А я маю право ознайомитися з матеріалами справи адміністративної.
Я не складаю адміністративні матеріали.
Так. Добре, що ви хочете ще?
Якщо ви документи пред'явіть, перевіримо на належність
На належить чого?
Перевіримо ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
А на якій підставі? Я щось порушив?
Я вам пояснив.
Ну скажіть, будь ласка, я щось порушив?
Ви розмовляли по мобільному телефону під час руху.
Я, ніху... я, я коли рухався, не розмовляв по мобільному телефону.
Ви його тримали просто.
Тримати можна, що хочеш. Я можу барсетку тримати, я все можу тримати. Я нічого, я не розмовляв по телефону, коли рухався. Ще раз повторюю вам. Давайте законні підстав, буду показувати документи. Нема законних підстав, до, до побачення.
Щасливої дороги.